На сьогодні, завдяки підтримки Торецької військової адміністрації, було створено Центр життєстійкості громади, де працюють різні структурні підрозділи і об'єднуємо всі ми загальною підтримкою наших мешканців. Тут працюють освітяни, працівники культури, соціальної сфери, Центр надання адміністративних послуг. Наші мешканці можуть звернутися до нас з різних питань, починаючи з медичного забезпечення, соціального, психологічного, юридичного супровіду. Ми максимально намагаємося бути на зв'язку з нашими мешканцями і допомогти їм всебічно. Зараз ми вам покажемо локації, як створено, і дуже вдячні всім, хто долучився до такої роботи, щоб забезпечити цей центр і допомагають нам і надалі.